Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Хотів сьогодні поділитися своїми роздумами і разом з вами помолитись. Я сьогодні згадав про те, що є деякі складові для того, щоб мати гарний настрій. І їх дуже багато, але я гадаю, що одне із них є пріоритетне. І це моя надія. Надія не дає розпачі, надія допомагає торувати шляхом життя, надія, вона дає радість. І я хотів сьогодні трохи з вами порозмовляти про природу нашої надії. Хочу казати, що надія то є продуктом віри, то є впевненість в тому, що повинно статися, і там завжди є радість і дещо гарне. І сьогодні хочу сказати ще про те, що моя надія завжди зв'язана з моєю вірою. І на підставі моєї віри, мого проголошення і мого життя я бачу, що Господь робить, як Він вселяє надію в моє серце. І дивіться, що говорить Святе Письмо. Це всім знайомий віршик, це 11 розділ послання до євреїв, перший віршик. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. І хочеться разом з вами ще раз говорити про віру, що віра, а вона має предмет свій. І предметом моєї віри то є Святе Письмо і то є Господь Бог. Тому що я вірю в Бога, вірю Богу і вірю в Святе Письмо. І віра складає велику частину моєї впевненості і моєї надії на те, що Господь, Він подбає про мене, попіклується про мене, Він захистить мене, Він виведе на дорогу, на шлях, який буде дуже приємний для мене. І це дуже важливо. Дивіться, що ще говорить Павло, коли він пише, це перше до Коринтян, 13 розділ і 13 віршик. А тепер залишаються, і що залишається? Віра, надія, любов, оці три, а найбільше між ними любов. І так, а тепер залишається віра. Хочу сказати, що якщо людина розбита і має сумніви, то Скоріш всього, в неї немає надії. І те, що вона бачить попереду, те приносить їй смуток. Наступне, про що я згадав, коли розмірковував про надію, яку Господь дає, що моя надія, вона завжди зв'язана з тим, що я маю надію і покладаю її на Господа. І дивіться, коли ми читаємо послання до Римлян, 15 розділ і 13 віршик, тут наступне. Римлян, 15 розділ і 13 віршик. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоби ви збагатилися надією, силою Духа Святого. Цей віршик, він дуже цікавий і дуже впливовий на все те, що має в моїй житті цінність. Дивіться, що говорить Павло. Ще раз хочу прочитати. Бог же надії нехай вас сповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. І це допомагає. Я розумію, що Бог Духом Святим відкриває Святе Письмо, Він помножує мою віру, і від того приходить і радість, і мир. І хочу сказати, приходить впевненість в тому, що <clears throat> ніщо не може вирвати мене з обійм мого батька. І то дарує велику надію. Дивіться, як ми читаємо 32-й псалом, 32-го псалма, і тут є 20-21 віршик. Дивіться, що Давид говорить. Душа наша надію складає на Господа. Чому? Він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо на ймення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. І дивіться, ми знову бачимо, що з надією завжди є і радість. Людина, коли має надію, вона має і радість, бо вона має впевненість, що те, що говорить Господь, що те, що Він говорить в своїх обіцянках для нас і обітницях, то Він стримає. І Він не тільки проголошує те, але Він і зробить те.
І тому перше, про що ми казали, що надія наша, вона зв'язана з вірою. Я ще раз хочу сказати, що дуже важливо розуміти, в кого і в що ми віримо. Дуже важливо розуміти, як ми кажемо, віримо Богові, важливо розуміти, хто є наш Господь і хто є наш Бог, щоб покладати на нього надію. Важливо читати, розуміти, вкладати Слово Боже в серце, бо то є фундаментом також нашої надії. І я сьогодні друге, про що ми говорили, що надія, вона зв'язана з нашою, <clears throat> коли ми покладаємо своє уповання і свою надію на Господа. І тому ми не покладаємося на людей, ми не покладаємося на обіцянки людей. Бо якби я сьогодні задав вам питання, чи хтось з людей, коли щось обіцяв вам і тоді не виконав, я гадаю, що кожна людина може сказати, так, це траплялось в моєму житті. Але можу запевнити, що те, що Бог говорив, і те, що Він промовляв, і те, що Він оставив в Святому Письмі, воно завжди збувається. Бо Бог, Він вірний. Він вірний сам собі, і Він вірний своєму слові, і Він впровадить Духом Святим в наше серце Слово, щоб воно було фундаментом надії. Наступне, що я би хотів сказати, що наша надія, як ми вже і говорили про те, вона зв'язана з радістю чекання того, що повинно статися. І тому ми покладаємо нашу надію на Господа. І це надія вічного життя. Я гадаю про те, що дуже багато людей, особливо коли вони нас запрошують, і коли ми приходимо і близьких, рідних проводжуємо, які вже відійшли у вічність, всі дуже бажають чути, щоби поблагословили і сказали Царство йому небесне. Але я хочу сказати, якщо людина не мала надії і віри на Господа тут, на землі, то наше проголошення не має сили. Але я хочу сказати, що подивіться, і всі ті віка на людей віри вони складали надію свою на Господа, на Його Слово, і вони чекали того, що повинно було статися. І дивіться, давайте ми подивимося це до євреїв послання апостола Павла, 11 розділ з 13 віршика. І дивіться, що він каже. Усі вони померли за вірою, не державши обітниць, але здалека бачили їх І повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали би час повернутися. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної, тому і Бог не соромиться їх, щоб називати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. І дивіться, сам Господь казав, що вірте в мене, вірте в Бога, бо в домі мого батька дуже багато є осель, і я прийду за вами і заберу вас, щоб ви були там, де я. І це велика Божа обітниця. І я хочу сказати, що це сам Господь казав, де я, там і слуга мій буде. І то його бажання. І він пройде з нами усі ці шляхи. І я хочу сьогодні, щоб Божа надія і уповання, воно принесло сьогодні радість, незважаючи на оті новини з фронту, незважаючи на ті всі розпачі, на все то лихоліття, але ми маємо впевненість і надію в Господі, який говорить про те, що ніколи тебе не полишу. І те, що я говорю тебе, те станеться, бо слово моє вірне, воно є правдиве і істинне. І тому хочу ще раз звернути увагу ще на один момент. Мені дуже подобається те, що говорить апостол Павло у своєму посланні до Єфесян. Дивіться, що він говорить. Він говорить про те, що в нього є велика надія. В нього є велика надія, тому що той, хто з ним, той ніколи не полишить, і він дуже вірний. І давайте ми прочитаємо це Єфесянам 2 розділ, 20 віршик. Отож ви, з 19 віршика, отож ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Господь, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм Господній, що на цьому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. І є велике для нас можливість і велике проголошення, що ми маємо оцю Божу любов і наш фундамент, він заснований на вічному, на правдивому. І це є пророки, апостоли і сам Господь є наріжним камнем. Павло, який випробував в своєму житті, в своєму служінні, що таке жити разом з Господом. І він покладав усю свою надію на нього, бо він казав, що А для мене життя то Христос, а смерть то надбання. І дивіться, він говорить про те, що він має повну впевненість, повну надію, і що ніхто і ніщо не може вирвати його з обійм його люблячого Господа. І давайте ми подивимося то Римлян, 8 глава, із 35 віршика. Хто нас розлучить із любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. І він говорить, що є та зброя, якою ми перемагаємо, і то Господь, Ісус Христос, бо Він сильний воїн. І далі він говорить наступне, дивіться, бо я пересвідчився. Це дуже важливо, бо наша надія складається з віри і складається з того, що ми вже пересвідчились у тому, хто є Господь, у Його вірності, у Його любові, у Його піклуванні і у Його намірах відносно до нас. Він каже, я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані лише яке створення не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. І він каже, що то є для нього є основа, він пересвідчився, ніхто не може вирвати з обійм того, хто любить його. І я хочу зважити на те, що моя віра, вона не зв'язана ніяк з суєвір'ям. І моя віра не зв'язана ні з чим тим, що є предметне, те, що можна потрогати рукою. Моя віра є на Господа. І віра є у Святе Письмо, яке є основою віри. Знаєте, це дуже важливо. Я хочу ще раз наголосити на те, що читайте Слово Боже, вкладайте його в серце, читайте його вслух. Чому? Бо Письмо каже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Нехай Слово Боже рясно наповняє серце моє і ваше, бо те є основою нашої віри, нашої надії, нашої радісті і нашого очікування. Нехай Господь сьогодні рясно благословить кожного. Я не знаю, із тих, хто сьогодні буде дивитися, слухати, бачити, Я не знаю ваші обставини, але я вірю і знаю. І як казав Павло, я пересвідчився, що Бог своїх не кидає, що Бог любить, що Бог обіймає, Він турбується, піклується, Він захищає. І саме важливе, Він завжди з нами. І тому хай Господь рясно благословить кожного. Давайте ми помолимося. Отче, Батьку наш, ми дякуємо Тобі, що Ти є. Ми дякуємо, що Ти Бог люблячий, що Ти милостивий, милосердний, що Ти всемогутній, що Ти піклуєшся, що Ти турбуєшся, що Ти любиш, що Ти милуєш, що Ти терпиш нас, що Ти прощаєш нас, що Ти спасаєш нас із усіляких утисків, Господи. І сьогодні, коли йде війна в нашій країні, Господи, Ти захищаєш, Ти благословляєш, Ти дбаєш про кожного з нас. І тим пач ми радіємо тому, що Ти сказав, що це не тільки у цьому житті, що там Ти приготував для нас небесне місто, і Ти прийдеш за своїми, щоби й ми були там з Тобою. І тому оці всі утиски, ця біль, це все дочасне, Господи. Але одного часу ми прийдемо, і ми будемо вічно з Тобою, Господи. І за це ми сьогодні дякуємо. І це дарує радість нам сьогодні, незважаючи на все те, що є у нашій країні сьогодні. І тому, Боже, благаю Тебе, благослови всіх, хто сьогодні чув це слово. Господи, помнож віру. Господи, зроби твердою надію на Тебе, Господи. І я благаю, благослови їхні сім'ї, їхні домівки, їхні церкви. Господи, онуків благослови, благослови і друзів, благослови всіх, хто навколо, Господи, бо що ми без Тебе? Дякуємо, бо Ти щедрий, бо Ти добрий і Ти люблячий. І тому Тобі єдиному складаємо ми всю славу, хвалу і поклін. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні і поділіться словом, поділіться радістю, поділіться своєю надією на Господа ще з кимсь сьогодні. Будьте благословенні.